Доброго денечка, ребятульки. А у нас забирають ось таких три прицепчика після ремонту. Хлопці з Києва загнали на ремонт, щоб ми їх обслужили перед зимою. От, один вісім з половиною метрів, один е, Лоріус у нас п'ять метрів на десятих колесах на гідравліки. І Прагматек алюмінієвий ось такий п'ять тридцять, кажеться, чи чотири тридцять. В общем, не важно. Ось такі лафетики ремонтуємо. Взагалі беремося за будь-які прицепчики до трьох з половиною тонн. Кому цікаво, звертайтесь. Зробимо обслуговування і ваших прицепчиків перед зимою. Потрібно провести обов'язково ремонт, щоб потім зимою воно не закисало, не виносило мозги і працювало так, як має працювати, не підводило в дорозі. Бо ніхто не знає, буде зима, не буде зими, але треба робити прицепчики.